Всім привіт! Росія хоче бомбити Азербайджан. Путін швидко втрачає союзників. Після того, як в Росії затримали понад 50 громадян Азербайджану, двох з них катували та вбили, Азербайджан на це різко відреагував. В Баку, в столиці, закрили нафіг пропагандистський російський канал «Спутник», всіх його співробітників вивели та заарештували.
Путин президент мира! Ура!
Після цього в російських інтернет-каналах та пабліках почалась справжня хвиля ненависті. Там почали кричати, що Азербайджан — це не справжня країна, що Баку їхнє місто. <laughs> Уявляєте, Баку російське місто. Росіяни почали кричати: давайте бомбити Азербайджан ракетами, давайте зрівняємо Баку з землею. Ніхто в Росії не каже про мирні перемовини, про дипломатію, про стіл переговорів. Взагалі ніхто. Там просто кажуть: давайте бомбити ракетами. Ось і все, ось і вся російська дипломатія. Ось таке відношення Росії до Азербайджану. І ось така Росія мирна країна. Нагадаю, що Азербайджан – це союзник Туреччини та просто брат. Це братські народи дійсно, в них схожа мова, вони розуміють один одного. Якщо Путін втратить Азербайджан, він втратить і Туреччину. А Ердоган, як вам відомо, це не Євросоюз. Він реагує доволі різко та не так, як демократи в Європейському парламенті. Далі Путін втрачає Вірменію. В Євросоюзі пройшли перемовини про безпекову ситуацію у Вірменії. Ну, розумієте, ту безпеку, яку Вірменії дає ОДКБ, російська організація, ніхто її в Вірменії навіть не розглядає. Це повне фуфло. Далі цікавий факт про економіку Росії. Я взагалі не беру до уваги ніколи економіку Росії. У нас всі експерти кажуть, що все, Росія катиться вниз, скоро впаде. Я розумію, що російське населення буде їсти землю та хвалити Путіна. Їм це подобається. Але є цікавий факт. Дочірня компанія «Газпрому» не виплачує своїм робітникам заробітну плату. Вони оголосили страйк. Розумієте, нафтова держава Росія не виплачує робітникам заробітну плату. Ось так, довоювалась. СВО йде по плану, як каже Путін. Що ви скажете про ситуацію з Азербайджаном? Пишіть коментарі, ставте лайки, буду радий. Дякую, до побачення.